Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Військові Білорусі все частіше відмовляються виконувати накази росіян, а військову частину білорусів-добровольців у складі Збройних сил України сформують навесні. Про це на зустрічі у Варшаві заявив представник із питань оборони та національної безпеки Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, керівник департаменту національної безпеки Валерій Сахащик. Така частина існує, вона зараз комплектується, каже Сахащик. До кінця лютого вона закінчить комплектування, підготовку та розпочне виконання завдань бойових. Не так мало людей там. Є офіцери білоруські. Звісно, що командує частиною офіцер український. Управління частини все українське, оскільки згідно із законодавством України інакше на сьогоднішній день бути не може. Ми ініціювали зміни до законодавства, щоб був дозвіл офіцерам-білорусам обіймати офіцерські посади у Збройних силах України, але я не знаю, коли буде результат з цього і чи буде взагалі. Питання не таке просте. Про те, що в Україні створено нову військову частину білорусів-добровольців, Сахащик заявив на початку грудня дві тисячі двадцять другого року. За його словами, вона отримає сучасне озброєння. Також колишній командир тридцять восьмої окремої гвардійської десантно-штурмової бригади в Бресті, представник Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, підполковник запасу Валерій Сахащик звернувся до білоруських військових та земляків у зв'язку з можливою участю країни у війні проти України. Звернення опубліковане в ютуб-каналі «Оборона і національна безпека». Для багатьох людей у світі став неочікуваним феномен згуртування української нації та її готовність до самопожертви в неймовірно складних умовах. Зараз українці відчули, що вони сильніші і будуть гнати агресора зі своєї землі. Як азартний мисливець жене пораненого звіра, звернувся Сахащик. Він попередив про катастрофічні наслідки у разі прямої участі Білорусі у війні проти України. Керівництво Російської Федерації намагається втягнути в свою війну Білорусь. Що нас чекає, якщо їм це вдасться? Запитав у співгромадян офіцер запасу. За його словами, українці дуже добре підготувалися до нападу з боку Білорусі, тому останні загрожують величезні втрати. Жителі Білорусі готові приймати сотнями та тисячами своїх синів у поліетиленових пакетах. Кількість наших добровольців в Україні суттєво зросте. Військовослужбовців Збройних сил Республіки Білорусь зустрічатимуть свої ж білоруси, тільки значно краще підготовлені, оснащені та мотивовані. Білорусь стане країною ізгоєм у світі та розділить із Росією ганьбу поразки та обов'язок виплати репарацій, попередив підполковник. Офіцер підкреслив, що будь-кому, хто хоч трохи здатен мислити, вже абсолютно ясно, що Росія програла війну. Сахащик також зазначив, що Україна жодного разу не відповіла на ракети і безпілотники, що летять з території Білорусі, хоча давно має бойовий потенціал для такої відповіді. Цілком точно протягом перших кількох діб буде знищено Мозирський ен пе зе та більшість інших великих об'єктів у прикордонній смузі, а також вся критична інфраструктура Попередив військовий про відповідь України у разі прямої агресії з боку режиму Лукашенка. За його словами, в разі прямої участі у війні білоруські збройні сили втратять більшу частину офіцерського складу, як це вже сталося з російською армією, оскільки засоби зв'язку та управління військами у білорусів ще більш відсталі та примітивні, ніж у Російської Федерації. Вся система управління буде розкрита і вражена, пояснив офіцер запасу і додав, що відношення українців до загарбників білорусів буде відповідним. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.